Рейки-медитація «Внутрішній стрижень». Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющуй очі. Зроби глибокий вдих, видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється і напруга залишає тебе. Як думки заспокоюються, дихання стає рівним. Енергія вже навколо тебе. Промов за мною. Я приймаю енергію рейки від майстра Ірен Соколенко з наміром. Мій внутрішній стрижень міцний. Він дає мені опору і силу. Я завжди можу спертись на себе. Я відчуваю впевненість, безпеку. І я дозволяю собі проявлятись в цьому житті, в цьому світі, бо в мені достатньо сили і мене достатньо. Я відчуваю себе цільною, наповненою і міцною. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Відчуй, як енергія м'яко окутує тебе. Відчуй, як сила прокидається в тобі. І по твоєму хребту проходить світловий промінь. Від твоєї маківки і до твого куприка. Це і є твій стрижень. Він завжди в тобі. Він сильний. Він дає тобі опору.
І зараз потік енергії від землі проходить через твій стрижень до твоєї маківки і з'єднує тебе з джерелом життя, який знаходиться далеко в космосі. І з цього джерела до тебе спускається енергія, проходить через твій хребет, через твій стрижень і спускається в землю. Так ти проводиш енергію. І з кожним твоїм вдохом цей стрижень стає яснішим, сильнішим, рівнішим, а з кожним видихом тебе відпускає слабкість, сумніви, роздратованість, невпевненість. Ці два потоки енергії – це і є енергія рейки, яка проходить крізь твоє тіло і торкається твого внутрішнього стрижня, очищує і наповнює його, і зміцнює твою опору. І твоє тіло вирівнюється, і світ стає простішим, яснішим, легшим. І ти можеш довіряти. Ти можеш почувати себе в безпеці. Твій стрижень тримає тебе. Навіть в моменти хаосу, небезпеки, зовнішньої чи внутрішньої бурі. Відчуй, як рівновага і стійкість прокидаються в тобі, стають твоєю опорою і промов про себе. Я стою твердо. Я опираюсь на свій внутрішній стрижень. Мій стрижень міцний, і я в безпеці. Я довіряю собі. І відчуй, як м'яка сила окутує тебе.
Твій стрижень наповнюється енергією вогню, у тебе наче горить хребет. Відчуй, як вогонь прибирає все зайве, очищує від всіх блоків, від зайвої енергії, непотрібних впливів. Все зайве зараз згорає від твого куприка до твоєї маківки. Твій стрижень очищується на всіх рівнях. Нічого більше не залишається від болю, страждань, важкості і того грузу, який ти несеш на собі. Твій внутрішній стрижень – це твоя глибинна опора. Вона допомагає тобі залишатись собою. Навіть тоді, коли навколо все змінюється, навколо небезпека, все руйнується. Ти розумієш, що як вчора вже більше ніколи не буде. Але у тебе є сила, на яку ти можеш спертись і пройти будь-які зміни. Твій стрижень дає відчуття цілісності, ясності і впевненості. Є впевненість в власних рішеннях, в обраному шляху, в тому, куди ти йдеш. Ти можеш спертись на нього і зрозуміти, що треба робити далі, як втриматись і не падати, як, опираючись на нього, збудувати життя мрії. Коли ти маєш цей стрижень, ти не губишся, ти не сумніваєшся, тебе не може збити з ніг хаос, зміни, бо вся точка опори знаходиться в тобі. І саме в ній народжується правильний вибір. І саме в цій точці ти можеш відчути свою внутрішню силу. І відчуй, як твій стрижень наповнюється життєвою силою.
Вогонь вщухає, блоків немає, тільки чиста енергія. Твій стрижень завжди був в тобі, і навіть якщо ти втратила з ним контакт, зараз саме час його повернути. І промов. Я повертаю собі контакт зі своїм внутрішнім стрижнем. Я повертаю собі свою силу. Я відчуваю свою внутрішню опору. Я з'єднана з нею. Я з'єднана зі своїм стрижнем. Ця опора допомагає жити життя без надмірного страху, без залежності від чужої думки, без тривожності, без страху і паніки за те, що буде далі, яке буде майбутнє. Все це не має значення, коли ти знаєш, що всередині тебе є необмежена сила, яка завжди буде вести тебе найкращим шляхом, не дивлячись ні на що, ні на які зовнішні чи внутрішні процеси. Внутрішній стрижень дозволяє бути гнучкою і не ламатись, приймати нове, але при цьому не втрачати себе. Це те, що тримає тебе в гармонії з собою, з цим світом, те, що дарує тобі стійкість і водночас повертає тобі легкість руху. Це те, що дозволяє тобі повернутися до себе, побачити себе, перестати грати ролі, а просто жити це життя наповну, бути собою, насолоджуватись собою, своїм життям, вміти знаходити моменти радості, світла в самих темних днях, бачити, для чого з тобою стається та або інша ситуація, і не ламатись під тиском, який створює для тебе цей світ. Створює ці ситуації не для того, щоб ти зламалась, а для того, щоб ти відчула свою силу, стала сильною. Зроби глибокий вдих, видих. І відчуй, як твій стрижень наповнюється водою. Енергія води зараз передає тобі знання, Повертає тобі текучість, плавність, твердість. І енергія води випаровується, і на її місце приходить повітря, повертаючи тобі легкість, можливість пархати по цьому світу, не втрачати себе, мати контакт з джерелом життя, мати цю легкість в кожній дії і знати, що ця легкість є в тобі. І ось енергія землі, квітів, міцних дерев, природи торкається твого стрижня і дає тобі опору. І тепер ти знаєш, що твій стрижень зв'язаний з найміцнішою опорою, яка в нас є, з енергією землі. Чотири стихії – енергія вогню, води, повітря і землі – тримає твій стрижень, наповнює і очищує його, дає йому силу, дає йому легкість, дає можливість розширюватись, бачити більше, змінюватись. Тепер все працює в унісон. І тобі завжди є куди спертись. І цей стрижень живе в тобі. І тобі не треба шукати його зовні. І зараз, коли будеш готова, повертайся в цей фізичний світ, воруши руками, ногами, розплющи очі. Ти знову тут. Але твій внутрішній стрижень завжди буде з тобою. Він пробудився. Ти в нього повірила, ти повірила в себе. І тепер тобі завжди є на кого спертись.